Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати казку про дівчинку, яка дуже мріяла про собаку. Казка називається "Рукавичка". Сідайте зручніше і слухайте. Усі люблять мріяти, і дорослі, і діти. Ось і в цієї маленької дівчинки теж була мрія. Їй дуже хотілося мати цуценя. З сумом дивилася дівчинка у вікно на гордих хлопців та дівчат, які гуляли зі своїми собаками. Щасливчики! А дівчинкова мама понад усе любила читати книжки і зовсім не знала, про що мріє її донька. Якось дівчинка пішла до подружки, і подружка подарувала їй цуценя. Таке тепле, пухнасте, лагідне. Але мама жахнулася, а раптом цуценя порве її книжки або чогось накоїть. Ні, вона не дозволить залишити цуценя у них вдома. Вийшла дівчинка у двір. Усі діти гуляють із собаками. Подумала вона трохи і повела на мотузці свою рукавичку. Побігла дівчинка, рукавичка слухняно біжить за нею. Зупинилася дівчинка, і рукавичка зупинилася. Захотіла дівчинка рукавичку погладити, аж раптом піднялося та нашорошилося маленьке червоне вушко, блиснуло кругле чорне око, заметляв хвостик. Рукавичка перетворилася на цуценя, справжнісіньке. Аж тут, звідки і взявся, вискочив здоровенний пес. Біжить двором, на всіх ричить. Злякалася дівчинка за цуценя, а цуценя як загавкає: "Гав, не дам ображати мою господарку". Та й само налякала кошеня. Бідолашне кошеня залізло на дошку оголошень, щоб сховатися від страшного звіря. Що поробиш, собаки завжди кішок ганяють. Прочитала дівчинка оголошення. Змагання собак. Якщо ти маєш собаку, чекаємо. Запрошуємо всіх бажаючих. Поспішайте. Треба поспішати. Ось-ось почнуться змагання собак. Зараз пролунає постріл, і собаки побіжать уперед, через перешкоду, по драбині, туди, де зникла паличка. Хто перше принесе паличку, той і виграє приз. Червоне в'язане цуценя першим знайшло паличку. До фінішу залишилося зовсім близько. Майже всі перешкоди були позаду. Та раптом цуценя зачепилося хвостиком за цвях і повисло на ниточці. Паличка впала у сніг. Висить цуценя, і хвостик його розпускається, петелька за петелькою, адже рукавичка була сплетеною. Якийсь собака підхопив паличку, і його господар отримав приз. А дівчинка обережно зняла своє цуценя з цвяшка та зав'язала йому хвостика, щоб той не розпускався далі. Сумні стояли дівчинка і цуценя, адже перемога була такою близькою. Коли дівчинка прийшла додому, вона постелила цуценяти м'якенький килимок біля дверей та поставила перед ним мисочку з молоком. Коли у передпокій вийшла мама, вона з подивом побачила, що на підстілці перед мискою молока лежить рукавичка, червона рукавичка з чорно-білим узором. І тоді мама все зрозуміла. Вона сама пішла до подружки дочки та взяла у неї цуценя. Тепле, пухнасте, лагідне. Ось ви і прослухали казку «Рукавичка», в якої мрія дівчинки здійснилася. Дітки, я усім вам бажаю, щоб ваші мрії теж здійснилися. До побачення, до нових зустрічей!